Щербаченко Дмитро, метро, четвертий Беркла. Ліна Костенко крила. А і правда, крила тим ґрунту не треба. землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде голя. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має, а крила має, вони ці крила не з пуху пір'я, а справди чесноти і довір'я, У когось вірості у кохані, у когось вічного поривання, у кого щедрості до роботи, у кого щирості на турботи, у когось пісні, або з надії, або з поезії, або з дрі. Людина нібито не літає, а крила має.